Всім здоровенькі були, з вами Nimeray. Сьогодні ми будемо грати у Level Devil. Я колись ще вже грав, але не записував. Я вже, мабуть, вже все забув. О! Але деякі левели пам'ятаю. Тут я не. Не-не-не, не заскамити дядьку Яра. Ай. Все-таки скамлять. Але цього разу не заскамили. Ні, ну я взагалі чисто все забув. Є, не встигли. Я, мабуть, пам'ятаю лише декілька останніх леверів третьої частини. Yes! Ось давайте тут. Що тут? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <gasps> Ось тут стоїмо. Перестрибуємо. Я думаю, що там дирка з'являться. На другий level йдемо. А я ж то випадково не стрибнув, лол. Ах, бляха. Не, ну, гівнюки. Ви бачили, я випадково сюди стрибнув? І потім воно мене туди кинуло. Точніше, та штука перейшла. Ух, я вже налякався. Не просто тут так ця яма стоїть, правильно? Я ж сказав, що не просто так. Я налякався. Давайте, що тут? А. Фух. Це хоч згадав.
Фух. Якось та руки пам'ятають, як то робити. Ні! А, за що? Ні, ну ви бачили підставу. Це була чиста підстава. Давай, давай, давай. Фух. Знову підстава. Тут на кожному кроці підстава. Я не дотиснув кнопку. А може перевірити? Та, нам треба навіть йти не треба. Все легко. Четверте давайте. Мені цікаво, це вибухало чи ні? Я не встигаю стрибнути. Ті три монетки, на жаль, ми не зможемо забрати. А. Я коли вже наступив, згадав. Ні, ну, дві монетки, мабуть, нереально забрати там. Забрали. Ай, там треба було просто перестрибнути. Ні, ну я хочу забрати ці монетки, їх всього ж дві. Ви бачили це? Ви це бачили? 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 Ну, ви бачите, які тут підстави відбуваються. Ні, ну то, мабуть, неможливо зібрати.
А, я поняв. А. Ай. Фух. Ай. Це всі такі будуть? Я хочу зібрати всі монетки. Справа, що якщо ця вибухає, то ви підписуєтесь на мій канал і ставите вподобайку. Є! Ставте вподобайку і підписуйтесь. Так, далі ми маємо подивитися, що на тій не зірвемось. На тій не зірвемось. Ай. Ну, мені здається, що тут усі тут так зривають, але бажано перевірити. Не знаю. До речі, скажіть, а у вас є. Та все-таки була вибухова. Бо вони пішли рухатися усі на мене, і коли я то торкнувся, і мене зірвало. Бачите, по мені навіть та штука не прилетіла. Давайте наступне. А, тут я натискаю йти вправо, то я йду вліво легко. Є! А, я зрозумів, коли я йду, то тоді ці падають. Так, а чого воно ж низом хіба нам мало б набити мене? Ай. Ай. Так. І та. Я не побачив ту останню. Ай, знову я забуваю про ту штуку. А ви бачите, що вона лише коли я почав там дійшов до того, то тоді вона лише з'явилася тоді.
А як це? А, нібито зрозумів. Є. А, давайте сьогодні пройдемо перший всесвіт, а другий пройдемо на наступній серії. Ух, було досить легко, хоч і важко. Не, ви бачили, що я вгадав те, що посередині треба бути. Ні. Та я не встигаю просто. Я навіть перестрибнути на ту не можу. Вона просто мене зіштовхує. Є. Тут я хоч зміг додуматись. Ой, блін. А! Так, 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 так. Ну тут я цей level згадав, банальщина. А, я думаю, що там є можна швидко прострибати. Так, ось цей level. А. Я нібито згадав, що там має бути. І тут ми перестрибуємо. Та, згадав, згадав. А.
От скажіть, можливо цей пройти без смертей? А тут я прикола там не зрозумів. Є. Фу, сюди. Давайте. Ледь не заскамили мене. А що літь? Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Чого я сміюсь? Мені має бути обідно те, що розробники зробили цю гру таку важку. Ой, якось на перше я попав. І на друге якось попав, а як на третє попасти, я трохи не розумію. Ні, ну тут треба ритм спіймати. Так, зараз ми стрибаємо на один менше. Зараз на один більше. І зараз на один менше. Є! Вийшло. От сюди далі. Майже. Занадто пізно усвідомив, що треба робити. Капот. Ви бачили, мене там майже заскамили. Але я А чого я пішов, я ж нібито не натискав кнопку ходьби. Не, ну це була підстава років рокезних.
Ставлю ставки на 100 гривень, те, що ніхто не зможе пройти всі левела перше, не дивлячися відео без смертей. Тут, мені здається, зараз буде підвох. Я можу просто перестрибнути? Не можу просто. Ні, ну я не можу просто. Усе, змогли. Отак. Ні, та як? Ось так. Як думаєте, скільки нервів витратили люди, які пройшли усю цю гру? А, точно. Я знаю, бо я і пройшов цю всю ігру. Я щось трішки не хочу всі левели проходити, пробачайте. Тому пройдемо ще ось цей рівень і потім наступний. Ай. Ви мене взагалі бачите? Ні-ні-ні. Фух. Тепер я поняв, що треба робити. Фух, стало нормальним розміром. Добре, натиснемо на кнопку. Ми усі. Я на цю кнопку, а ви на кнопку підписатися. Підписатись, підписатися, тися, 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 тись, підписатись.
Підписатись треба всім, всім, всім. Підписатися усім. До речі, ви бачите, що я, Nimeray, обігнав за скільки? Півроку я знімаю відео? Та ні, навіть менше. Обігнав пацана Ілля Круті відео на цілих два підписчика, який знімає десь вже рік, а то й більше. А тепер думайте, чи залежить, скільки в тебе підписників від часу, як ти робиш відео, чи від якості? Я знаю, що в мене якість у відео погана, але все рівно нормально. Давайте ось це останні ці штуки проходимо. І тоді вже йдемо всі спати. Я зараз записую це відео десь увечері, десь 17, під 18 скоро буде. Спам'ятайте, що цей портал справжній з'явиться зараз ззаді мене. Я казав. Ось, бачите? Бачили, бачили. Зараз, мені здається, буде під. А, я бачу, бачу, бачу. Раніше я вроді як на цьому левелі мучився, але сьогодні я з першої спроби пройшов. Як я це не передбачив? Це ж було так очевидно. Так. Я просто не встигаю, просто не встигаю. Аю, аю. Отак пройшли ми цей level. А, так от я. Дивіться. А чого я не стрибаю? Та в смысле? Я взагалі не можу рухатись. А чого я в цю сторону не рухаюсь і не помираю? Помер. Та й дивно, що level не такий неважкий. А, поняв! Це тут я граю за портал.
Ага. Ну, на цьому будемо закінчуватись. З вами був Nimeray. Всім goodbye! Слухайте, коли я починав знімати це відео, то в мене було 1460 смертей. Зараз у нас 1527 смертей. Капздос, це важка гра. Ну все, скоро побачимось.